Перш ніж перейти до надкритичних ділянок на фронті, я звернув увагу буквально перед нашим ефіром на новину, яку варто обговорити, тому що хочу просто процитувати. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забрали 250 осіб, зараз планують перевести ще 218. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати. Про що мова? Мова про звернення механіків, технарів, які обслуговують літаки, нашу авіацію, яка літає вдень, вночі, в погодних умовах, яка знищує там росіян і так далі, тому подібне. Хлопців забирають, хлопців, технічний склад забирають в піхоту. Про це і Безугла казала, хоча її цитувати якось не дуже хочеться, але зрештою, реально проблема. Що з цим робити, пане Владиславе?
Це проблема дуже серйозна, і я не настільки скептично сприймаю всі дописи пані Безуглої, бо, по-перше, спілкуючись з бойовими офіцерами, я чую від них таке, що до 90 інформації, яка стає публічно завдяки дописам пані Безуглої, відповідає тим реаліям, які є на землі, а отже, не варто надто нарікати на адресу пані Безуглої, це перше. А по-друге, зверніть увагу, цієї ночі сталася масштабна дронова атака на території нашої країни. Ворог застосував понад 80 дронів, шахедів, гербер, пародій, що для мене виявилось прикметним. Один з дронів, судячи по звуку, йшлося про шахед, подолав відстань від Вишгороду, це північне передмістя Києва, пролетів фактично через весь центр аж до Поштової площі, повернув через Русановку у бік Борисполя, там трохи покружляв, а потім на зворотньому шляху зі сходу на захід повністю подолав весь Київ через центр, вилетів десь в районі Ірпеня, десь на території Житомирської області розвернувся і знов полетів в бік центру Києва, де там він далі подівся, я по моніторингових каналах не зрозумів, але ключовий фактор полягає в тому, якщо той дрон фактично тричі перетнув центр Києва, не будучи ураженим, де ж ті самі мобільні вогневі групи? Не стане це чи так, що фахівців цих МВГ спрямували замість виконання ними завдань щодо прикриття повітряного простору не лише над Києвом, в різних регіонах нашої країни для ведення бойових дій на сході, чи то на півночі, чи на півдні нашої країни, і чи є таке рішення раціональне? Як на мене, відповідь на це абсолютно очевидна. Не там шукаємо, не там забираємо. От де насправді, як на мене, треба інтенсифікувати процес покращення ситуації щодо належної підготовки, до підготовки, перенавчання особового складу, так це в наших навчальних центрах та на полігонах. Бо кричущий стан справ, я думаю, що свого часу призвів до того, що ми маємо нового командувача сухопутних військ генерала Михайла Драпатого. Але ж це ж питання відповідальності попередників, пана Павлюка, до речі, пана Сирського, коли той був очільником чи командувачем сухопутних військ. Є проблеми. І над цими проблемами працювати ретельно і досить оперативно, для того, щоб рівень вишколу навченості наших співгромадян, які призиваються в рамках нинішньої мобілізаційної кампанії, відповідав тим реаліям, які є на полі бою. До того ж, в тому дописі, про який ви зацитували, йшлося ще про один не дуже приємний момент, бо йдеться про переведення технічного персоналу, ну, фактично рядового, але в той же час про масштабування певних керівних органів, установ в командуванні повітряних сил. Тобто певну частину персоналу ховають під прикриттям певних організаційних заходів, а частину, важливу вагому частину і технічного персоналу, і, зокрема, представників тих самих мобільних вогневих груп спрямовують для участі в бойових діях, тим самим оголяючи дуже важливий сектор нашої оборони. Сектор протиповітряної оборони, яка працює саме по ворожих дронах та різного типу, чи то гербери, чи то пародії, чи то ті ж самі шахеди, а це ж важливо, бо можливість такого масштабного застосування ворога тих самих дронів, вона ж не зменшується. Щодоби 80, 90, 100 і понад 100 тих самих дронів ворог використовує. А отже, ми маємо, і донедавна ми мали розгалужену мережу тих самих мобільних вогневих груп, які досить ефективно виконували бойові завдання. Якщо ми замість того, щоб ефективно виконувати ці завдання, поринемо у вирій брехні, як часто густо дорікає на це та ж сама згадана нами пані Безугла, то я думаю, що це крок у прірву.
Чи правильно ми розуміємо, значить, потрібно означити позиції сторін. Росія заявляє про повну окупацію Курахова. Україна, ну, офіційно Генштаб не підтверджує це. Але коли дивишся на там Deep State, читаєш паблік і так далі, то розумієш, що фактично все місто окуповано, окрім там ТЕС, ось цієї частини. Я хочу вас запитати, Курахово окуповано чи ні, і як далі інформаційно, от журналістам в першу чергу, так потрібно працювати з таким матеріалом надчутливим?
Ми з вами говорили про те, що брехня вбиває. Я думаю, що це саме тезу варто застосувати і до тих процесів, які відбуваються в районі Курахова. Я думаю, що окремо осередки українського спротиву там ще мають місце бути. Але ж тенденції абсолютно красномовні. Якщо зараз вирують бойові дії в населеному пункту Дачне, яке знаходиться на заході від Курахова, то говорити про ефективне утримання наших рубежів та позицій на території цього населеного пункту, мабуть, що не варто. Ну і звісно, як людина, яка багато років присвятила інформаційній боротьбі, я розумію, що будь-яка інформація стає верифікованою, якщо вона має щонайменше 5 незалежних джерел, які підтверджують ту чи ті чи інші відомості. І якщо західні осінтер-дослідники, якщо наші моніторингові ресурси, якщо про це говорять військові журналісти, які безпосередньо перебувають у вирі подій, говорять про те, що Курахово не знаходиться під ефективним контролем української армії, то треба визнавати, що так воно і є. Хоча, заради справедливості, ми маємо сказати і про те, що зараз на території, ну, щонайменше західної частини Курахова, є чимало так званих сірих зон, тобто там, де немає ані росіян, але і ми не маємо можливості здійснити ефективний контроль над цими територіями. Хоча, знову ж таки, тенденції абсолютно красномовні. Говорити про перспективу в найближчі осяжні перспективи повернення контролю над Кураховим, тобто зараз не варто. Достатньо відкрити мапу Deep State, щоб в тому переконатись кожному з нас особисто.
Покровськ. Задача ворога блокувати повністю, правильно ми розуміємо? Тобто штурмом брати не будуть, в лоб йти не будуть, а от просто заблокують. Якщо я правильно розумію ось цей злочинний задум.
Знову ж таки, відкриваємо мапу Deep State, і ця мапа абсолютно чітко демонструє нам тенденції, які відбуваються на цій ділянці фронту. Тенденція очевидна. Ворог де-факто сформував лещата оперативного оточення навколо Покровська Мирноградської міської агломерації з півдня та південного заходу. В червоний колір заштрихована територія на мапі Deep State, про це чітко говорить. Зараз ворог активізував свої дії на схід та північний схід від Мирнограда, в такий спосіб намагаючись формувати ті самі лещата. Звісно, що допоки що говорити, що от тут і зараз ворог візьме в оперативне оточення наш гарнізон в районі Мирнограда та Покровська, мабуть, що не варто. Ворог добряче пошматований українською артилерією та ефективною оборони українських сил оборони, скоріше за все, зараз буде шукати додаткові сили та засоби, щоб масштабувати свій тиск на наших оборонців, які діють на цій ділянці фронту. Чи знайде російський генеральний штаб такі ресурси? Ми лише побачимо на практиці, бо я останнім часом досить обережно сприймаю будь-які позитивні новини, мовляв, ось-ось і наступальний потенціал російської армії буде вихолощений. Бо колись ми опіклись на цьому. Пам'ятаєте, до початку жовтня минулого року у ворога мав би бути вихолощений наступальний потенціал. Про це говорила українська розвідка. На превеликий жаль, це не стало нашою реальністю. А отже, ворог і досі має можливість атакувати досить ефективно, масштабно атакувати на різних ділянках фронту. І навіть цей наступ має ознаки тактичного рівня просування. Але тим не менш, тенденції досить красномовні, і вони, на превеликий жаль, неблаганні для нас. Ворог просувається. Несе значні втрати, але тим не менш просувається. І коли ми дивимося на мапу Deep State саме в районі Покровська та Мирнограда, то вочевидь виникає питання, як ворог буде діяти. Як на мене, відповідь: ворог буде намагатись перерізати ключові логістичні об'єкти, інфраструктурні магістралі, якими ми нині забезпечуємо Покровськ та Мирноград. І у разі вдачі, звісно, буде намагатися заблокувати наш гарнізон, який діє на цій ділянці фронту, в такий спосіб змушуючи український генеральний штаб ухвалювати рішення щодо відведення наших основних сил та засобів з території цих населених пунктів. Чи вдасться це ворогу зробити? Відповідь на це питання знову ж таки, як на мене, очевидна. Фактор ресурсів. Ресурсів, які в тому числі будуть спроможні нам ефективно протистояти не лише впливу ворожих мотопіхотних груп, а й авіаційні компоненти. Бо біч нинішньої війни – це ті самі керовані авіаційні бомби. До речі, минула доба знову ж таки позначена тим, що ворог застосував майже 100 одиниць кабів на різних ділянках фронту. А я розумію, що ті каби щоразу несуть смерть та руйнування, від них неможливо сховатися ані в польових фортифікаціях, і часто густо навіть промислові об'єкти не завжди рятують наших оборонців від впливу цієї смертоносної зброї.
Пане Владиславе, в завершення хочу про таке запитати. А що в практичній площині на перспективу означатиме втрата контролю над тими містами, про які ми з вами щойно сказали? Покровськ, Курахове і так далі. І це перше питання. І друге, якщо дозволите, Шевченка. Я так і не зрозумів. Шевченка – це там містечко, яке там багато на літі, як писали раніше, так? От росіяни заявляють, що вони захопили його і там вийшли на околиці Андріївки.
А сьогодні РБК дає інформацію з посиланням на Генштаб, що ми відновили позиції, що означає формулювання «відновили позиції», відновили контроль над Шевченко. От цього не зрозуміло. От два запитання, якщо дозволите.
Отже, що ми маємо розуміти? Ну, по-перше, на території цієї частини Донецької області, де нині вирують бойові дії, два населених пункти Шевченка. Часто густо такі суперечки виникають, бо не зрозуміло, про який саме Шевченкова як населений пункт йдеться.
Ага.
Цей фактор, звісно, ми маємо враховувати. По-друге, ситуація на полі бою насправді динамічна і інтенсивне втрати у російських окупантів часто густо призводять до того, що українська армія проводить найтактичного рівня, але тим не менш контрнаступальні дії, які призводять до стабілізації ситуації на полі бою, відповідно відновлення нами позицій. Так було кілька тижнів тому назад в районі населеного пункту Новий Комар, це дещо північніше від Великої Новосілки. На превеликий жаль, через певний проміжок часу ми знову втратили контроль над цим населеним пунктом. Так само відбувається і в районі Шевченкова. Не варто недооцінювати мужність та героїзм наших воїнів. Чому ж я так досить обережно веду мову про ситуацію, яка нині розгортається в районі Курахова? Так, левова частина цього населеного пункту знаходиться під контролем російської армії. Ще невелика частина – це так звана сіра тривають бойові зіткнення, бойові сутички. І лише невеличка частина цього населеного пункту – це окремі осередки наших оборонних дій. І якщо йдеться про населений пункт Дачне, то говорити про ймовірність утримання кармана, який знаходиться південніше від траси Н-15, тієї самої траси, яка проходить через Курахово, мабуть, що говорити це треба з дуже серйозною обережністю. Бо, до прикладу, населений пункт Янтарне, який знаходиться в цьому кармані, який південніше від траси Н-15, там так само відбуваються бойові дії. Чи зможемо ми його і далі ефективно утримувати, важко сказати з урахуванням того, що ворог там має тотальну перевагу і в озброєнні, військової техніки, і в кількості особового складу. А отже, ті процеси, які вирують в районі населеного пункту Шевченка, вони в першу чергу спрямовані на те, щоб за будь-яку ціну забезпечити можливості для ведення ар'єргардних боїв і відведення наших сил та засобів, які діють, зокрема, південніше від Курахова. І я думаю, що тут і зараз нам треба подякувати нашим воїнам, нашим героям, які в надзвичайно складних умовах, за умови тотальної переваги ворога спроможні не лише тримати визначені рубежі та позиції, а в рамках певних контрнаступальних дій час від часу відновлювати визначені рубежі та позиції.
Я хочу вам подякувати, пане Владиславе, за незмінно цікаві ефіри. Спасибі, що завжди для нас знаходите час, і за вашу експертизу. Окреме спасибі. Мені глядачі, в двох словах скажу, просять, пишуть передати вам вітання. І, зокрема, люди, яких я зустрічаю на вулиці, ну, які там так чи інакше там інколи впізнають мене, от просять особисто вам передати вітання. Тому, користуючись можливістю, друзі, передаю вітання Владиславу Селезньову. Спасибі, пане Владе.
Дякую. Дякую, безумовно, навзаєм.